Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні п'ятниця, 10 листопада, 12 година і останній огляд новин на цьому тижні. Розпочну з такої новини, яка, в принципі, трошечки шокуюча для демократів. Сьогодні, чи вірніше вчора ввечері, сенатор від штату Західна Вірджинія заявив, що він не буде балотуватися на нових виборах, переобиратися на новий строк. І чим, дивіться, ситуація цікава, тим, що Західна Вірджинія – це червоний штат, як у нас тут кажуть, тобто повністю республіканський, і дивом цей демократ тримає, ну, виграє вибори з 2010 року в цьому штаті. Так от, дивіться, і ще в чому пікантність ситуації, що зараз в Сенаті республіканці мають перевагу всього-навсього в один голос, розумієте? І причому 48 демократів і 3 незалежних, які є, по суті, центристами. Так от, цього сенатора звати Джо Манчин. Йому зараз 76 років, і це такий, як ви розумієте, поміркований демократ-центрист. Таких залишилося в Америці не так багато. І що він заявив, що він не буде переобиратися на новий срок, а натомість він буде спробувати свої сили пошукати підтримки, можливо, йти на президентські вибори у 2024 році. І тут доволі така цікава штука, тому що це може добряче пошкодити Байдену, скажімо так, якщо він визначиться все-таки іти 100% і знайде достатньо підтримки, то, як ви розумієте, Байден приблизно половину центристів підтримує Байдену. Ну, я не знаю, які там відсотки, це чиста спекуляція, але велика частина крепко лівацьких сил. І як ви розумієте, що цей Джо Манчин, він такий собі правильний дядько, тому що в республіканському штаті, який з крепкими такими християнськими традиційними цінностями, і переміг демократ, це доволі така дивна штука. Так що питання стоїть, наскільки крепка буде його підтримка, тому що, в принципі, такі позиції не так крепко поширені, розумієте? І, в принципі, я вам скажу, що, можливо, серед поміркованих республіканців багато людей знайдеться, які могли б підтримати цього сенатора. Тому що, до речі, от він таки займає таку тонку позицію зараз в Сенаті, тому що багато лівацьких демократів його не переварюють, і він дуже отакий толковий дядько, знаходячи спільну мову з республіканцями. Ну, і тут так само питання стоїть, він все-таки на 4 роки молодший, ніж Байден. Ну, по моїм стандартам 76 років це все рівно багато, але отака історія. Так що така новина трошечки навела паніки в рядах демократів. От буквально вчора, сьогодні, і тому ця новина в топах сьогодні. Новина з Палати представників, де новий спікер пробує знайти рішення шатдауну, який насувається 17 листопада, наступна середа. І я, звичайно, не великий політик давати якісь там поради чи рішення всіх питань, але, на мою думку, все рівно здається дивним, що ну, він як сторонник, теперішній спікер Палати представників, сторонник, приверженець правих крепко поглядів. Дивіться, що вони, на мою думку, їхня помилка, вони пробують знайти рішення питання в закритих кабінетах. Тобто не грама, не проводячи якісь там наради чи радяться спілкування із сенаторами Демократичної партії. Тобто реально якийсь такий наївний підхід, коли ви закрились в кабінеті, щось там порішали, висунули пакет, і ви очікуєте, що демократи просто так, знаєте, як то кажуть, про вас прогнуться і підтвердять те, що ви там собі нарішали. Коли не грама не вислухана думка протилежної сторони, і я розумію, і я собі думаю, що це просто дитячий реальний підхід до дипломатії. І виходить, що робочий день закінчився вчора, сьогодні вони не рішають нічого, вони пробують щось порішати, так сказати, на цих вихідних. І до роботи, я так розумію, вони повернуться вже в понеділок. А сьогодні була анонсована зустріч Байдена і, як він там називається в китайців, президент чи генеральний секретар Сі, яка відбудеться в середу в Каліфорнії. Де саме, це тримається в секреті. Ну і це, в принципі, буде якраз рік з того часу, як вони зустрічалися на саміті Великої Двадцятки минулого року. І дуже багато питань.
Теоретично, в принципі, Китай зараз номер один ворог для Сполучених Штатів Америки, як мінімум так вважають республіканці. Хоча тут посперечатися, ну, Росія, в принципі, зараз не такий великий ворог, хоча з їхніми ядерними потужністю, можливо, так само. Ось, так що дуже багато питань на порядку денному. Напередодні військові Сполучених Штатів вийшли на зв'язок з китайцями, щоб підтримувати зв'язок, навіть при тому, що там конфліктні ситуації. Останнім часом були такі всякі епізодики, коли чийсь літак пролетів близько через іншого літака, чийсь корабль проплив близько біля іншого корабля. Тобто такі штуки, як колись давним-давно відбувалися під час холодної війни між військами НАТО і Радянським Союзом. Зараз подібне в світі відбувається, по суті, із Китаєм. І тим більше зараз десь дуже скоро мають відбутися вибори на Тайвані, які, я нагадаю, Китай вважає своєю територією, а американці, в принципі, виступають такими захисниками Тайваню от проти Китаю. А українська тема сьогодні на американському просторі була представлена таким собі конфліктом з поляками. А що саме, я думаю, українці дуже добре про це знають. Дуже така велика стаття про те, як польські тракісти чи водії фур, далекобійники зараз блокують митниці між Польщею і Україною, там затримки на десятки годин. Ось, і стаття, в принципі, дуже поширено описує, чому вони саме там страйкують, чому вони заблокували, тому що вони зараз Європейський Союз, на думку польських водіїв, зробив поступки для України. Українські тракісти ринулись на європейський простір, і в першу чергу вони поїхали через Польщу і, в принципі, забирають дуже багато роботи в польських тракістів, заробітки впали. Ось, ну і знову ж таки стаття описує, що це пов'язано з тим, що Чорне море чи Україна заблокована московитами на Чорному морі, і всі цю ситуацію воєнно, в принципі, розписується і про те, що Польща мало не найбільший союзник України в цій війні, але трапляються ось такі ситуації, коли от воно переходить на побутові, по суті, питання. Ось, дивіться, що історія про Теслу. В принципі, вона дуже така стара відносно історія, що був такий собі працівник, поляк, який працював в філіалі в Теслі на В Норвегії. Тесла там має свій філіал, і відбулася така історія взагалі в далекому 19-му році. Тобто початок історії такий був, він там, до речі, недовго й працював до того часу, але трапилося, що одна із Тесл, модель 3, під час зарядки загорілася. Всі запанікували, завмерли, а цей дядько, 38 років йому зараз, тоді було менше, як ви розумієте, зорієнтувався, кинувся, від'єднав, потушив, отримав крепкі опіки, лежав в лікарні, ну і керівництво мало ж доповідати, і дійшло, що до самого Ілона Маска, що є такий Лукаш Крупський, цього дядька звали, що він, по суті, спас мало не цілу там ділерську, хоча це не зовсім ділерська, тому що Тесла, на відміну від всіх автовиробників в світі, продає свої автомобілі покупцям напряму, тобто зрізаючи тим самим великий кусок грошей, тому що, ну, ділери забирають по деяким інформаціям до 30% від ціни автомобіля. Ось, і виходить, що Ілон Маск йому написав: молодець, вітання, що ти спас, save the day, англійський такий вираз, тобто ти врятував нас, якщо по-простому, по-нашому говорити. Ну і він там включається, дивіться, такий американський оцей small talk, написав, якщо там якісь будуть проблеми, звертайся зі мною напряму. І взагалі історія трошечки про наївність, я вам розкажу. Хоча цьому дядьку, як ви розумієте, вже не 18 і не 20, і на той момент, виходить, що це було, 34 роки, тобто мав би трошечки такі моменти розуміти. І я думаю, що Ілон Маск відписував з цієї сторони, щоб він не засудив компанію за те, що він там обгорів, там отримав травми, він таку підтримочку. Але цей поляк зрозумів все трошечки по-дитячому. І раз сам Ілон Маск сказав, розказуй, які в тебе ще там є переживання. Він почав катьорить імейли один за другим, розказувати, які в Теслі проблеми з автопілотом, з тим, з п'ятим, десятим і так далі. І <laughs> історія закінчилась, що менше, ніж через місяць <laughs> у нього заблокували імейл, тому що він якийсь трошечки інженер там був. Внутрішня переписка для нього була заблокована. Повністю від'єднали від всього, получив втик від начальства, потім почався ковід, а потім його поперли з компанії, сказали, що він недружелюбний там і так далі. Ось от весь цей час він тримав це все в секреті і в кінці кінців подав, вірніше зробив деяку інформацію публічною. Зв'язався там з певними людьми, розказав про всі неполадки, а з тим самим якось він докопався до бази даних працівників Тесли.
Ось, а тепер Теслу судять працівники тут в Америці, тому що, виходить, їхня персональна інформація була злита в простір, яка може достатися бандитам. Але дивіться, ще в чому проблема цієї ситуації, що на відміну від Сполучених Штатів Америки, де ви можете наняти собі адвоката з умовою, що ось є судова справа, якщо ти виграєш, тобі там 10, 20%, там 50%, як ви вже там домовитесь. В Норвегії такі закони не працюють. Там треба адвокату заплатити всі гроші наперед. Грошей в цього Крупський немає. На даний момент він якогось знайшов адвоката, який працює пробоно, називається, задарма, поки він там назбирає гроші на справжніх адвокатів. Адвокати Тесли запустили зустрічний позов, що він порушив там секрет, там і так далі. Шкоди наробив Тесли. І ось така штука, виходить, простий дядько. Історія в газеті розписується, що звичайний чоловік проти здоровенної Тесли. От чим це все закінчиться. А і ще одна судова така історія, штат Меріленд. А колишній прокурор цього штату з Балтімора жінка була визнана винною за фінансову махінацію, маніпуляцію, неправдиві свідчення, тобто якісь там мутки з грошима. Їй було визнано, але от цікаво, наприклад, для мене це трошки незрозуміло, що вирок буде винесений пізніше. Тобто її вже визнали винною, але вирок буде винесений пізніше, коли ще невідомо, але їй світить до 5 років в'язниці за ці штуки, що вона робила з грошима. Ну і на кінець
Вам історія із Флориди. Історія про те, що
на днях там зловили пітона, який за всю історію штата Флориди він рекордсмен другий. Тобто за всю історію 215 паундів, це приблизно 100 кілограм, а це зловили 198 паундів. Це паунд, це пів кілограма, 445 грам. І його довжина була приблизно 5,5 метрів. Ось, і дивіться, яка історія взагалі штатом Флориду із такими диковинними тваринами. Як ви розумієте, що пітони – це не флоридовська тварина. Ось, але в Америці є така слабинка, що хочеться все і зараз. І в штат Флориду, от по деяким там, не знаю, де вони відкопали ці дані, з 96 по 2006 рік було завезено 99 тисяч таких пітончиків, маленьких додому пет, мать, о, гарна твариночка там і так далі. І щоб ви розуміли, взагалі проблема Флориди, що там не тільки от таких от штук привозять, то там, ну, крокодильчики, алігаторчики у них там свої є, але там різного роду тварини, мавпочки, пташечки.
А потім вони або тікають, або вони набридають, їх просто випускають. І проблема, дивіться, Флориди, що клімат дозволяє цим пітонам жити собі там в своє задоволення. Своїх ворогів таких реальних, у них, мабуть, тільки один флоридський алігатор. І то, поки цей пітончик маленький. Тому що вже було зафіксовано не один випадок, коли пітони, виростаючи до таких 5,5 метрів, ковтають здоровенних алігаторів. Ось, і от така штука, до речі, Флорида, от один штат такий є, коли ви заїжджаєте і виїжджаєте, є пропускні пункти, де перевіряють, щоб ви не вивозили туди всяких пітончиків і подібних штук і не завозили. Так що от така штука, такі от новини на закінчення цього тижня. На цьому все. Вам всього найкращого. Нехай щастить, все буде Україна. До зустрічі завтра. І заходьте завтра на канал, завтра буде ексклюзивний спецвипуск, сюжетик, мої роздуми про відношення батьків і дітей.